Білки у листопаді активно запасаються їжею, аби успішно перезимувати. Відтак полтавців запрошують доєднатися до благодійної акції «Принеси горішки для білочки», говорять організатори.
Ми вирішили започаткувати таку акцію, так як у нашому парку є білочки. Ви можете приносити горішки із 8 до 17. Також ми залишаємо номер телефону для зв'язку. Ми вже назбирали близько 10-15 кілограм. Горішки ми кладемо в наші годівнички, їх можна знайти біля адміністрації. Можливо, там декілька горішків чи якась їжа, наприклад, кукурузка. Ви можете принести до годівничок, покласти, і білочки будуть дуже-дуже вдячні вам.
Раціон вивірки надзвичайно різноманітний. Крім горіхів, вони споживають насіння хвої, жолуді, гриби, ягоди, мох, іноді навіть яйця птахів, розповідають біологи. Додають, не можна годувати тварин смаженими та солоними горіхами.
Представник надряду гризунів. Ліва частина тіла – це пишний хвіст. В сплячку вони не впадають, вони активні протягом всього року. І причому в пошуках вони заготовляють собі їжу. В основному це їжа вегетаріанська, десь 150 видів кормів різних може споживати білочка. В пошуках їжі вона долає дуже великі відстані. Може мігрувати з місця на місце до 200-250 кілометрів.
Білка робить схованки, але споживає лише третю частину запасів, пояснює біолог Людмила Брижак. Тижневий раціон білочки дорівнює масі її тіла.
В основному схованку своєї їжі вона зберігає у дуплах, але якщо відповідного дупла немає, то вона їх ховає на землі. От. Причому в пам'яті у білки дуже слаба пам'ять, і тому вона забуває, де ці схованки, і робить їх дуже і дуже багато. От. А споживає, апетит у неї дуже гарний. Вона споживає протягом тижня корму приблизно по вазі, стільки важить сама. А важить вона, самі найбільші екземпляри, це до 2 кілограмів.
Акція «Принеси горішки для білочки» триватиме до настання стійких заморозків.